Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі браті і сестри, сиропусна неділя. І вже сьогодні вечором церква облечеться в сумні шати. І вже сьогодні вечором ми будемо клякати перед розп'ятим Спасителем і бити поклони претерпів за нас страсти. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Поволі вступаємо у піст. Дорогі мої, сьогодні є така звана неділя прощення. І як правильно вступати в цей піст? Щонайменше це є стримання від гучних забав, від їжі, від напоїв. Це є важливо. Але нинішній апостол каже, ти їсиш, не суди того, хто не їсть, а ти не їсиш, не суди того, хто їсть, бо Бог одного і другого приймає. Але сьогодні я би хотів звернути нашу увагу, щоб ми в піст вступали правильно. Правильно, щоб цей піст не був поверхневий. І першим ділом, дорогі мої, перші слова нинішнього Євангелія це є простіть один одному. Якщо ви простите один одному провини, і Отець Небесний простить і вам. Але якщо ви не простите, то і Отець Небесний закриє своє серце. На іншому місці Ісус Христос каже, ти приніс свій дар на жертвенник, а маєш в серці обіду. Лиши свій дар, спокійно, не принось його, Бог і так його не прийме. Але спочатку іди до свого ближнього, подай йому руку, скажи, слухай, друже, життя біжить, а ми з тобою гніваємося, прости мені, і я тобі прощаю. І аж тоді, каже Ісус Христос, вернися, принеси свій дар, і Бог прийме його. А піст, найдорожчі мої браті і сестри, це є великий дар Божий, це є дар, який ми приносимо Господеві. І хіба він Богу буде милий? Хіба будуть Богу милі наші утримання від їжі, від забав, від алкоголю чи папіросів, коли в серці ти маєш гнів? І тому в ту неділю прощення я, як священик, вас прошу прощення за наші занедбання, упущення, за наші гріхи, бо кожен із нас є людина. І так само, вступаючи в той піст, найдорожчі мої, кожен із нас так само має сказати прости.
Прости мені. Бо не помиляється тільки один Бог. І коли Петро буде питати Ісуса, скільки разів я маю прощати? Сім. Достатньо буде, бо на більше моє серце неспроможнє. А Ісус каже, сім? Сімдесят разів по сім. А сім в єврейському значенні число є число повноцінності, повноти, тобто завжди, так як Бог нам завжди прощає. І тому тут на землі треба переступити через себе і спочатку, вступаючи в піст, подати руку прощення. Сьогодні ми згадуємо найдорожче в сиропусну неділю упадок Адама і Єви. Не йшла справа за дерево, за якийсь там плід, що вони покуштували, бо їм було цікаво, який він має смак. Але Богу не йдеться оце. Богу йдеться, що ти в серце впускаєш зло. В серце впускаєш гординю, будем як боги. Що нам наш Бог? Ми вже пересичені, ми вже від нього маємо все. Але тут нам щось інше пропонується. Будете як боги. І коли в семінарії нам ставили питання в тестах, яким гріхом согрішив Адам і Єва, були такі відповіді: з'їли заборонений плід, непослух, гординя і ще там, не пам'ятаю, четвертий. І всі правильні. Але правильне було лише одне з тих чотирьох. І найправильніше це була їхня гордість. Гордість є корінь всякого зла, а плоди на тому дереві всякого зла – це вже є і непослух, і це вже є всякі пороки, на які ми не хочу зараз застановлятися. Отже, сьогодні ми згадуємо, як Господь Бог карає їх не вічним пеклом, так як ангелів, але просто виганяє їх геть, даючи їм надію, що тут є для вас буде спасіння. Ось дівиця зачне. Господь Бог говорить їм, що положу ворожнечу до диявола між тобою, а між нею. Бог дає надію на Месію. І вони, обгорнувшись якимсь там листям, в останній раз подивилися на той прекрасний рай. Подивилися на того змія, який, на того диявола, який регоче від них, бо диявол є батьком брехні, і він завжди обманює неустанно. Вони подивилися на нього, ну що, стали сте богами? Стали рабами. І прийде той, дорогі мої, якого зараз будемо почитати, який буде висіти на хресті, який хоче нас позбавити від того рабства. Не від рабства якоїсь там імперії, але від рабства сатани диявола, який переможе на хресті, переможе зло, переможе пекло, переможе злого духа.
Але пройде, дорогі мої, дуже багато часу. Коли Єва породила першого свого первенця Каїна, а Адам думав, ось напевно моя жінка є та дівиця, а той перший мій син це буде Спаситель, який нас освободить і назад верне до раю. Ой, Адаме, ні, ні. Тисячі років пройдуть. І тому нині ми згадуємо ту подію. І як каже святий Іван Золотоустий, Адам порушив піст і був вигнаний з раю. А ми постьмо, ми зберігаємо піст, щоб назад до того раю потрапити. Найдорожчі браті і сестри, святі, дуже багато, там цілі книги написані, що таке є піст, як вони бачать той піст. Я вже не раз вам казав, що сьогодні в Сиропусну неділю монастирі ставали порожніми. Хтось брав з собою кавальчик хліба, хтось нічого не брав, а то, що природа дала, то споживав і йшли в пустиню аж до Страсного тижня, де вони умертвлялися, де постили, де оплакували свої гріхи. То можна читати книги, то можна бачити в інтернеті, як святі відносилися, як святі описували, що таке є піст. Але сьогодні я би вам хотів зачитати, як Бог дивиться на піст. Якими очима? Люди також постили в Старому Завіті. Але як Бог говорить про піст? Це є книга Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ. Бог звертається до Ісаї такими словами. Кричи на все горло, не стримуйся, піднеси свій голос, немов сурму, вкажи моєму народові його злочини, домові Якова його переступ. Вони день у день мене шукають, хочуть мої дороги знати, наче народ, що чинить справедливість, не виконують мого закону. Навіщо нам постити, як ти не бачиш себе, як ти не бачиш себе умертвляти, як ти не знаєш? Та ж ви в день посту виконуєте наші справи, гнобите всіх робітників ваших. Ви постите на те, щоби працювати на сварливість і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоби голос ваш було чути на небі. Бог каже, вже хватить говорити тим лагідним голосом. Вже хватить просити просто той мій народ. Кричи до них, горлай до них, бо буде пізно. Нехай твій голос буде, як та сурма.
А народ думає, що він відмовляється від їжі, що він постить собі і думає, що тим він догождає Господу Богу, а Бог каже ні. Ви кулаком б'єте ближнього свого. Ви тут відмовляєтеся від м'яса, а тут ви є страшно сварливі і гнівливі. Хіба Богу треба такий піст? Хіба такий піст мені до вподоби, каже Господь? День, коли хтось умертвляє себе, схиляти голову, немов тростина, вереття і попіл від себе підстелювати. Чи це назвеш ти постом та постним днем, який Господеві до вподоби? Можна схиляти свою голову і бавитись покірно, як та тростина, але Бог бачить серце. Хіба ти то назвеш постом, каже Бог? Ось піст, каже Творець, який я люблю. Кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділися, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голодного, нагодуй, побачиш нагого, вдягни його, від брата твого не ховайся. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти перед тобою, Господня слава слідом за тобою. Тоді візьмеш, і Господь відповість, ти кликатимеш, і Він скаже: ось я. Коли ти викинеш із-под серед себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем і безбожно говорити. Коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма буде, немов південь. Господь завжди буде тебе водити, носити твою душу за посух, зробить міцним твої кості, ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води висихають. Так, найдорожче мої, трошки почитав для вас маленький фрагмент, як Бог бачить піст. Голодного нагодуй, раба відпусти на волю, хто не має одежі, поділися з ним.
Сьогодні би пасувало знову прочитати, як правильно виглядає піст м'ясопусна неділя Євангелія. Я був голодний, ви дали, я був спраглий, напоїли, я був хворий, відвідали. Ось що від нас вимагає Господь Бог. Ось як вимагає справжній піст. Ось, найдорожчі мої, як Бог, якими очима дивиться на наші стосунки. Можна висушити своє тіло, можна. Можна чолом розбити чоло об землю в пості, можна. Можна бути задоволеним і сказати: Отче, який я задоволений своїм постом, ні капельки, ні одної дзигари не скурив, ні одного поганого слова не сказав, інтернет упустив, це все є дуже добре. І ти є вдоволений тим, але дай Боже, щоб ще тим постом був задоволений Господь Бог. Коли ти не їси хліб свій, це ще не заслуга. Заслуга є тоді, коли твій хліб з'їсть бідний. Коли ти не купуєш собі нову одежу, це ще не заслуга. Але заслуга, коли ти одіж купиш ближньому своєму, який є нагий. Коли ти не купуєш ліки, а терпиш біль, це ще не заслуга. А заслуга буде, коли ти вгамуєш біль ближнього свого. Найдорожчі мої браті і сестри, це є таке найкоротше, що треба знати для нас. Бог дивиться на наші стосунки. Бог дивиться на наше відношення. Бог дивиться, скільки в серці є доброти, скільки в серці є співчуття, скільки в серці є милосердя, скільки в серці є простягнуто отого, тої милості для ближніх, наскільки твоє серце є відкрите, щоб прийняти всіх, і добрих, і недобрих. Наскільки твоє серце, воно є відкрите, щоб прийняти Бога в подобі ближнього свого. Оце є найважливіше, над чим я і кожен із нас сьогодні повинні працювати. Тихо, спокійно, відважно, бо піст – це є великий подвиг. І я кажу, може, ти не мав сили не їсти достатньо. Може, тебе не було тої сили волі. Але якщо ти викорениш хоч якесь зло зі свого серця, якщо ти в тому пості з людиною, яка з тобою роками не говорить, подаш їй руку прощення, це для Господа Бога буде найбільший подарунок. І як найважливіше, дорогі мої, такий приклад був, Бог послав ангелів, щоб зібрали найбільші дари в часі посту. Для нього ангели розійшлися і з часом приносять.
І один ангел хвалиться, як люди моляться, як відвідують хресну дорогу. Інші, скільки приходять на святу літургію. Ще інші, як вони там роздають ближнім якісь свої, своє заощадження, свої милостині. І Бог каже, ну це все добрі дари. А один ангел прийшов і тримаючи щось в долоні. І Бог каже, ти що приніс? І той каже, я приніс ось таку капельку. А що це є? Я прийшов в один дім і побачив, як чоловік клякав перед Христом і оплакував за свої гріхи. Який пішов до жінки, до сусідів і сльозами на очах просив прощення. Я підставив, каже, свою долонь і взяв ту сльозу. І коли Бог взяв ту сльозу, сказав до всіх ангелів в тій легенді, що це є хіба найбільший дар для мене. І тому, найдорожчі мої, даймо Богу то, що Він хоче. Не то, що ми хочемо дати, що нам вигідно, але даймо Богові те, що Він хоче. Ви як приходите в супермаркет, вам щось там цикають, я не хочу того, що ви мені тут тикаєте? Особливо на базар йдете, вже ще не зайшов, вже тебе вділи, взули. Ти того не хочеш, вже тебе вділи, взули. Розумієте? Вам то так пасує. Ну не хочу я того. Хочу спокійно подивитися, що мені треба, що пасує мені, я собі куплю. І нараз так, знаєте, Бога вдінем, вдінем то, що ми хочемо. Але то, що Бог хоче, то Богу не даємо. І тому вступаємо в той піст, найдорожчі мої, з відкритим серцем, з серцем, яке повне прощення. Зробіть собі якусь постанову, але яку ви виконаєте. Чоловіки, відмовтеся від алкоголю, відмовтеся від папіросів, побачите хоч для себе, чи маєте силу волі. Жінки і інші, менше осуждаємо. Молодь, менше сидіть в телефоні. По праці, по інституті, по навчанні, так, але все зайве, о, цілий світ, хто в яких там одежі ходить, хто де відпочиває. Нажміть, майте силу волі. Силу волі. Принаймні для себе. І тоді побачите, як написано нині Ісаї, ти візвеш до мене, і я скажу, ось я тут. Війди благословений, і я благословлю тебе. Ось що Господь Бог від нас найбільше прагне і вимагає. І тому, дорогі мої, всіх закликаю до того великого сорокаденного подвигу нашого посту. Моліться, ходіть на хресну дорогу, в державі йде війна, щоби вимолити через терпіння Ісуса миру для нашої держави. Амінь.